Під час апаратної наради начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко проінформувала про нарахування державної допомоги.
Управлінням проведено нарахування усіх видів державних допомог та замовлено вже за перша виплата квітня для шести тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб на чотирнадцять мільйонів чотирнадцять тисяч.
Антоніна Миколаївна розповіла, що нині в громаді скорочується кількість внутрішньо переміщених осіб.
Працюємо також з питання стратегії розвитку соціальної галузі громади. Хочу зазначити, що спостерігається тенденція стосовно зменшення внутрішньо переміщених осіб у громаді. Цей процес здійснюється через ЄДІЮ. Якщо було понад чотири тисячі триста дев'ятнадцять осіб, то на сьогоднішній день чотири тисячі сто шість осіб. Під'їжджають на території, які звільнені, і переїжджають на Західну Україну і за кордон.
Ви проаналізуйте, є внутрішньо переміщені з інших областей, з інших районів, з інших громад і в межах одної громади. Так же я розумію?
Да, да.
Так от, знайдіть, де, яка це? Тому що тут сьогодні теж у мене...
В межах громади і ті, що приїхали з інших територій. Ми дивилися на минулому тижні.
Ні, Антоніна, мені не треба взагалі. Я приблизно взагалі сам розумію. Розумієте? Сядьте, уважно проаналізуйте по всім категоріям.
Так.
Це справа надзвичайно важлива. Це я говорю для всіх, в тому числі і для старост. Ми зацікавлені в збільшенні кількості людей внутрішньо переміщених. Ми зацікавлені в цій цифрі.
Микола Петрович наголосив, що інтеграція В П О в економічне життя територіальної громади може суттєво вплинути на її подальший розвиток.
Вчора тут і позавчора ми працюємо над стратегією розвитку громади і виводимо параметри, що треба зробити, щоб внутрішньо переміщених осіб у нас кількість збільшувалася. І внутрі громади, і внутрі району, і внутрі області, і міжобласна міграція. Ми зацікавлені в тім, щоб люди приїздили до нас. Люди за собою привозять пенсію і таке інше.
Микола Чернов, виконуючий обов'язки директора Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, нагадав, що надати документи на отримання статусу безробітного можна, завітавши до установи чи зробити це онлайн. З початку місяця було працевлаштовано шістдесят три безробітних.
Продовжуємо формувати групу і ведемо підготов-, підготовчі роботи з організації громадських робіт для вимушено переміщених осіб. Планується, що вони при-, почнуть працювати з третього квітня.
Заборгованість виплат по безробіттю наразі відсутня.
Хочу, щоб ви звернули взагалі увагу, так як інші, так і ви звернули увагу на внутрішньо переміщені особи. Тому що свої і знають вас, і знають, де центр зайнятості, і знають ваші повадки, і особливості, і ваших людей, і підлеглих, і таке інше. А внутрішньо переміщена особа, людина появилася, і вона потребує і уваги, і доброго навіть слова.
Попрацюйте над цим питанням і попрацюйте, де ваш колектив буде працювати на, в день толоки. Де буде працювати. І що вам для цього потрібно? Робіть таке замовлення.